Кока-Кола – це не отрута, але й не еліксир здоров'я. Навколо найвідомішого газованого напою у світі давно точаться суперечки. В інтернеті легко можна знайти відео, де Кока-Колою відмивають іржу, роз'їдають наліт або навіть розчиняють шматок м'яса. Через це у багатьох виникає відчуття, що ми п'ємо майже хімічну кислоту. Та якщо прибрати емоції і подивитись на склад з наукової точки зору, картина стає значно спокійнішою. Кола розчиняє іржу, значить, вона пропалює шлунок. Так, у складі напою є ортофосфорна кислота, яка справді може прибрати наліт з металу, але тут важливо зрозуміти кілька речей. Шлунок кисліший, P H Кока-Коли приблизно два з половиною, а кислість шлункового соку людини може бути вищою, в середньому від півтора до трьох з половиною.
Доброго вечора, ми з України.
Тобто шлунок постійно працює і ще більш агресивному середовищі. Для прикладу, лимонний сік має P H близько двох і теж прекрасно чистить накип у чайнику. Але ж ніхто не називає лимон отрутою. Тому здатність розчиняти наліт на металі не означає, що рідина небезпечна для організму. Слизова шлунку значно витриваліша, ніж здається. Іноді можна почути, що в банці коли стільки цукру, що організм нібито не витримав би, якби не спеціальні хімічні трюки. Насправді же, у ста мілілітрах Кока-Коли приблизно десять-одинадцять грамів цукру. У такій самій кількості яблучного соку чи апельсинового соку від десяти до дванадцяти. Отже, Кока-Кола за вмістом цукру мало відрізняється від багатьох популярних соків. Кока-Кола калорійна, але не унікально шкідлива. Проблема не в отруті, а в надлишку швидких вуглеводів при регулярному вживанні. Це суцільна хімія і нічого натурального. Багатьох лякають коди з літерою Є у складі. Але якщо розкласти все по поличках, склад, вода, основа напою понад дев'яносто відсотків. Барвник, цукровий колір Е сто п'ятдесят Д, фактично карамелізований цукор. Кофеїн близько тридцять два міліграма, у банці триста тридцять мілілітрів.
Доброго вечора, ми з України.
Для порівняння, у чашці чаю його може бути більше, а в каві у кілька разів більше. Також, звичайно, наявні консерванти та добавки, дозволені та перевірені міжнародними організаціями з безпеки харчових продуктів. Кока-Кола не отрута. Це звичайний харчовий продукт, який проходить строгий контроль якості. Жоден з її інгредієнтів у тих дозах, що містяться в напої, не здатен миттєво нашкодити чи зруйнувати здоров'я. Але й корисною її назвати важко. Висока калорійність, негативний вплив кислоти на зубну емаль – це лише початок списку негативних впливів даного напою на наш організм при ненормованому вживанні. Одна пляшка коли час від часу – це просто задоволення. Два літра щодня – це вже пряма дорога до проблем зі здоров'ям. Все є отрута і все є ліки. Різниця лише в дозі.